Я щиро вітаю вас, всіх нас з відкриттям сервісного центру. Тут дійсно під одним дахом будуть надаватись якісні послуги жителям міста. Я дякую жителям міста за те, що вони покращили дисципліну платіжну, а тим самим зміцнюють ваші колективи, дають можливості вам якісно готуватись до зими і працювати цілий рік ефективно. Ми говоримо сьогодні про якість життя, ми поговоримо про умови обслуговування людей, і це все робиться завдяки вашій щоденній кропіткій праці. Я щиро вітаю вас з цим здобутком трудовим, з відкриттям нового сервісного центру. Тут також буде працювати банк, тобто людина буде відчувати себе повністю захищеною і з можливістю отримати повний спектр послуг. Я дякую Анатолію Володимировичу вам, Ігорю Олександровичу вам, всім вам за ратну чудову працю. Я думаю, що попереду ще багато гарних днів і здобутків, бо місто Житомир живе, розвивається, і ми це бачимо завдяки нашій спільній праці. І зараз я маю честь і можливість разом з Сергієм Миколайовичем Рижуком, Миколаєм Миколайовичем Олещенком подарувати ось цю картину для центру сервісного. Нехай вона прикрашає, дає такий домашній затишок, тепло нашої краси Поліського краю. І <laughs> я хочу вас запросити, дорогі житомиряни, завтра у нас визначна подія. Ми на Замковій горі, буде освячення престолу Хрестово-Воздвиженського храму. Якщо дасть Бог здоров'я, буде блаженніший Володимир. Для ваших дітей буде йти паралельно свято День Глобала. Там будуть також відкриття дитячого розважального комплексу 3,5 тисячі метрів. Тобто завтра буде, я впевнений, і гарний настрій, і чудова погода. А вам спасибі ще раз за сьогоднішній подарунок.